Вітаю вас, шановні телеглядачі, у студії «Такий закон». І сьогодні разом з Романом Возняком, начальником Південного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці, ми будемо підбивати підсумки дві тисячі двадцять третього року. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Наша країна переживає непрості часи і тільки згуртувавшись, спільна робота здатна допомогти державі. Яку сьогодні діяльність виконує Південне міжрегіональне управління Держпраці?
Дякую за питання. Знаєте, важкувато на нього відповідати, тому що маємо трошки повернутися до історичних часів, до початку війни, збройної агресії, коли в березні дві тисячі двадцять другого року державою було прийнято рішення щодо запровадження жорсткого мораторію на проведення відповідних перевірок і заходів контролю органами, які здійснюють цей контроль. Була прийнята так звана постанова триста третя уряду, якою запроваджено мораторій. На мій погляд, дійсно, на той момент була необхідність проведення такого нормативно-правового акту в життя. На сьогоднішній день я вже вважаю, що він, даний мораторій, він більше дає вже негативний вплив на суспільні відносини, аніж позитивний. Тому що ми бачимо, що сьогодні є і фіксуємо ситуацію з порушенням трудових прав громадян, з порушенням соціальних прав, з порушенням прав громадян, що стосуються освітянського процесу, медичного процесу. Але все одно ми розуміємо, що навіть в період мораторію ми працювали, ми пішли від контролюючої функції, яку припинили здійснювати, до функції надання допомоги нашим громадянам. Відповідно до закону України про надання вторинної безоплатної правової допомоги, ми розпочали ряд проєктів стосовно превентивної діяльності, стосовно кампанії з роз'яснення законодавства, для того, щоб люди могли навіть в ці важкі часи бути освіченими і мати змогу захистити свої трудові права в частині нашої компетенції, і мати легалізовану працю, мати можливість сплачувати податки і мати можливість в майбутньому отримати також пенсійне забезпечення, і соціальне забезпечення, мати можливість мати право на відпочинок, на відпустку і всі інші права, які передбачає легалізована праця.
Наразі фахівці Південного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці систематично інформують працівників підприємств та й просто мешканців міст регіону щодо питань, пов'язаних з охороною праці. Яку кількість осіб охоплено інспекторами держпраці під час здійснення консультацій в минулому році?
Ну, ви знаєте, завжди говорили, що є правда, да, є неправда, є статистика. Да? Ну, статистика говорить, що сьогодні ми охопили е, обліковану кількість там, біля ста тисяч осіб. Але я думаю, що це набагато кі- більша кількість, тому що навіть е, коли ми можемо облікувати кількість громадян, що приймали участь в круглих столах, на підприємствах, установах, організаціях, але є надвелика кількість громадян, які сьогодні сидять по той бік голубого екрану, да, дивляться нашу з вами передачу і також отримують ту чи іншу консультацію. Я хочу сказати, що наші працівники систематично приймають участь в телемарафонах, в виступах на радіо, на телебаченнях. Ми друкуємо інформаційні е, статті в газетах, на сторінках Facebook, на сайті. Тому, в принципі, можна говорити, що доволі велика кількість громадян, мешканців Південного регіону, Одеської області, Миколаївської, Херсонської, адже це ті області, на які розповсюджує діяльність Південного міжрегіонального управління з питань праці, охоплена тією чи іншою інформаційною кампанією. А якщо людина хоче отримати інформаційну е, якийсь додаток, якщо вона має бажання отримати інформацію, це можливо забезпечення.
Південне міжрегіональне управління Державної служби з питань праці використовує у своєму арсеналі різноманітні методи, одним із яких є прогресивний сервіс «Інтерактивний інспектор». Романе Івановичу, яку кількість консультацій надано фахівцями держпраці через даний інноваційний сервіс у дві тисячі двадцять третьому році?
Е, ну, мабуть, спочатку скажемо, що це за сервіс. Ми на сьогодні на своїй соціальній сторінці Facebook і в, на сайті Південного міжрегіонального розмістили даний сервіс. Це номер телефона, за яким протягом робочого дня відповідальний працівник е, надає усні консультації відразу після того, коли людина звертається, якщо є можливість. Якщо можливості відразу, відразу надати консультацію немає, ми беремо час на опрацювання питання і ставимо собі завдання, що не більше ніж три доби на опрацювання складного питання для того, щоб дати консультацію. На сьогоднішній день ми обліковуємо декілька тисяч звернень на сервіс служби «Інтерактивний інспектор», і громадяни отримали ту чи іншу від консультації. Говорячи про якість, ми намагаємося, щоб якість консультації була високою. Ті особи, які вважають, що консультація через систему інтерактивного інспектора недостатня, ми все одно повідомляємо їм про те, що є можливість звернутися відповідно на електронну пошту або засобами поштового зв'язку для того, щоб отримати більш розширену письмову відповідь, якщо людина цього потребує.
Одним із цікавих напрямків роботи Держпраці є проведення інформаційно-роз'яснювальних кампаній. Розкажіть детальніше, які комплексні заходи проведено у дві тисячі двадцять третьому році та в чому полягає їх особливість.
В двадцять третьому році основною кампанією, яку ми впроваджували в життя, вона мала назву «Виходь на світло». Ця кампанія покликана була для того, щоб легалізувати незареєстровані трудові відносини, для того, щоб роз'яснити роботодавцям, які є позитивні моменти, коли вони реєструють і укладають трудові договори з працівниками. А також ми роз'яснюємо працівникам, які є позитивні моменти для них, коли в них трудовий договір укладений і праця легалізована. Ну, по-перше, ми маємо згадати, що сплата податків є обов'язком кожного громадянина України. Коли ти працюєш чесно, зареєстровано, ти, по-перше, сплачуєш податки. Якщо ти сплачуєш податки, як мінімум ти гарантуєш собі соціальні права, гарантії на майбутнє, як максимум ти підтримуєш країну і Збройні Сили України під час сьогоднішньої агресії. Тому сьогодні підтримка нашої обороноздатності є обов'язком кожного громадянина. Роботодавець, реєструючи трудовий договір, також стає захищеним. Він є захищеним від можливих е, видів адміністративної або навіть кримінальної відповідальності. Да, за несплату податків, за певні інші негативні реалії, які можуть трапитися під час взаємовідносин між фізичними особами. Тому ми використовували різні площадки, ми використовували соціальну рекламу, ми використовували буклетну продукцію, ми друкувалися в журналах і газетах, ми робили різні інформаційні кампанії, брифінги на соціальних сторінках, це телепередачі і радіопередачі. І в цілому можна говорити про те, що інформаційна кампанія мала позитивний відклик в суспільстві, наслідком чого з'явилося бажання продовжити і удосконалити цю інформаційну кампанію, в результаті чого стала додаткова кампанія, яка вже сьогодні має назву «Трудовий договір. Твій пасок безпеки». І ми завжди говоримо, що пасок безпеки в автомобілі не захищає нас від дорожньо-транспортних пригод, але надає шанси з, залишитися живим і здоровим, да, внаслідок його, якщо воно трапилось. Тому і трудовий договір. Він не дає гарантію на високу зарплату, да, він не дає гарантію на задоволення, але він дає гарантію на певний захист в разі негативних моментів.
Сьогодні усе більше набуває актуальності питання, пов'язані з працевлаштуванням осіб з інвалідністю, гендерного паритету на робочих місцях, подолання мобінгу та належності умов праці для осіб з ВІЛ та СНІДом. Чи здійснює Південне міжрегіональне управління Державної служби з питань праці заходи, спрямовані на подолання цих важливих соціальних питань?
Так, так, дійсно. Тому що це є, це питання є частиною інформаційної кампанії і «Виходь на світло», і трудовий договір твій пасок безпеки. Безумовно, захист прав жінок, захист прав людей з особливими потребами, захист прав людей, які мають певне захворювання, подолання різних негативних психологічних факторів на, в трудових колективах – це також є нашою функцією. Ви знаєте, на сьогоднішній день ми навіть провели реформу нашої структури. У нас з'явився структурний підрозділ, який сьогодні, ну, стає до роботи. Ми готуємо наших працівників щодо соціально-психологічної підтримки на підприємствах. Це саме працівники, які будуть вживати заходи на підприємствах для того, щоб впроваджувати різні стандарти, різні програми для подолання тих всіх негативних явищ, які ми стикаємося, да, кожного разу в житті. Ми сьогодні актуально дуже стало питання щодо забезпечення прав жінок на працю. Ми сьогодні бачимо, що дуже багата кількість чоловіків пішло до Збройних сил України, боронять нашу країну, а потреба в, навіть в тому, щоб хтось водив трамвай, да, хто їздив тролейбус, комунальний транспорт сьогодні дуже актуальний і в нашому місті Миколаєві в тому числі. Тому сьогодні багато жінок е, приходить на робочі місця і вони стикаються з певною проблематикою. Да? Це певні гарантії, да, де можна використовувати право цих жінок, де не можна використовувати. Це відповідні права на відпочинок, це відповідні соціальні права на додаткові відпустки, якщо у жінки є малолітня дитина, або інші фактори. Тому, безумовно, наші працівники, здійснюючи інформаційну кампанію, вони особливу увагу приділяють особам, які потребують додаткового захисту.
Війна змінила життя українців в гіршу сторону. З початком активних бойових дій на території нашої країни зросла кількість нещасних випадків на виробництві. Якими є дії Південного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці у цьому напрямку?
Так, дійсно. Ви знаєте, перше, навіть наявність того мораторію, про який ми говорили на початку передачі, воно призвело до меншої форми контролю за питанням охорони праці на підприємствах, установах організацій, і це покликало за собою також певний негативний статистичний показчик. Так? Але сьогодні ми можемо говорити ще про один негативний наслідок, який викликаний саме збройною агресією. Замінування наших полів, сільськогосподарських угідь, і під час здійснення виробничих процесів з вирощування врожаю, зі збирання врожаю, на жаль, трапляються лиха. Ми чуємо постійно кожного дня, що там чи там десь спрацювала міна, десь людина постраждала. Все це відбувається і внаслідок порушень правил охорони праці в тому числі. На сьогоднішній день Біля сотні спецрозслідувань було розпочато Південним міжрегіональним управлінням з питань праці саме за наслідками вибухів мін. Певна частина вже, левова частина вже спецрозслідувань закінчена, відповідні акти створені і далі реалізуються відповідні заходи реагування. А ряд актів ще в процесі складання, розслідування тривають і, на жаль, такий негативний фактор є. Тому я ще раз звертаюся до керівників сільськогосподарських товариств передусім, для того, щоб вони використовували допомогу наших сил цивільного захисту. Сьогодні є ряд інших організацій, які займаються розмінуванням, і перед тим, як приступити до роботи на землі, звернутися до відповідних компетентних органів для того, щоб провести обстеження земельної ділянки і забезпечити охорону праці під час здійснення тих чи інших заходів.
Минулий рік став багатий на події у різноманітних сферах життєдіяльності українців. Говорячи про основне, якою була робота Південного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці у дві тисячі двадцять третьому році та з якими установами і організаціями співпрацювало управління?
Ну, робота була важкою, да? Хочу сказати, що це стала робота стандартні заходи, ні. Робота важкою, тому що е, збройна агресія, вона вплинула негативно на діяльність працівників і наявність мораторію, і наявність е, тих чи інших факторів. Але ми все одно, ми в співпраці з службою зайнятості України, в співпраці з Державною податковою інспекцією, з митницею, з Центром надання адміністративної допомоги, з військовими обласними адміністраціями уклали відповідні меморандуми, і в координації з усіма органами ми забезпечуємо виконання функцій, які покликані захистити права і свободу наших громадян в умовах збройної агресії в тому числі.
Дякую вам, пане Романе, що знайшли час та завітали до нашої студії. Дякуємо силам оборони за захист.
Дякую.